Мене звуть Viktoriia Pazhyna, і сьогодні я приготувала для вас загальний таро-прогноз на червень для водоліїв. Ми подивимося, яким буде цей місяць і що цікавого він нам принесе. Червень буде місяцем викликів, проривів і внутрішніх трансформацій, які відкриють шлях для нового емоційного оновлення. Якщо подивитися загальну енергію місяця, то тут у нас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що водолії заходять у червень зі втомою і обережністю, потріпав їх травень виходить. Є якась потреба захищати себе, відстоювати свої кордони, якісь завершати тягарні процеси з минулого. Це такий собі період бойової готовності, коли хочеться відпочинку, вже бачиться ця відпустка, але ще триває якась боротьба. Карта говорить нам: не здавайся, ти вже майже на фініші, ти вже майже впоралась. Далі ми подивимося роботу, реалізацію та фінанси. І тут у нас підступна сімка мечів, яка говорить нам про те, що у роботі варто бути обережними. Можливий якийсь обман, якісь закулісні ігри або ситуації, де щось від вас приховують. Також це може бути банальні оці шахраї телефонні, можуть бути якісь новини, там, де треба щось там терміново оформити і так далі, а насправді воно не так. Тому перепровіряйте всю інформацію, уважно читайте будь-які договори і довіряйте лише перевіреним людям. Тобто таке, мислити як стратег. Далі ми подивимося стосунки та емоції. І тут у нас лицар мечів, який говорить про те, що у червні у водоліїв можливі такі собі гостренькі розмови. Може бути якісь конфлікти або раптові прояви емоцій. Це коли різко. Можливо, ви там щось терпіли-терпіли, але тут накипіло і хочеться це виплюснути. Ви можете бути такі чересчур, занадто прямолінійні ніж зазвичай, значно, іноді надто різкі.
Але майте на увазі, що цей час не лише коли важливо висказати вашу думку, а ще й цей час, коли важливо почути, що будуть говорити вам. Тому, по-перше, не треба говорити там, де вас не чують, наприклад, якщо ви там об стінку б'єтеся, а також не упускайте можливість почути, що вам каже інша сторона. Можливо, так і вдасться трохи зм'якшити цей конфлікт. Далі подивимося на стан вашого здоров'я у червні. І тут у нас колесо фортуни. Колесо фортуни говорить, що здоров'я та енергія можуть коливатися. Для людей це якби єстественна ситуація, ми всі живемо за якимись циклами, але у водоліїв саме у червні це проявиться більш яскраво, коли будуть періоди змін, таких циклічних переходів від різкої енергії до впадіння цієї енергії і якоїсь втоми. Треба уважно стежити за сигналами свого тіла, і коли відчуваєте цю втому, не варто витягати себе з неї, а дати собі відпочити і відновитися. Тому що ось місяць такий, і під це треба адаптуватися і підлаштуватися, тим паче, коли ви вже попереджені. Далі ми подивимося, який виклик для водоліїв у червні. І тут у нас туз мечів, який говорить про те, що виклик для вас – це вміння побачити істину, прийняти реальність такою, як вона є, навіть якщо вона якась неприємна, болюча. Дуже вірогідно, що ви дізнаєтеся якусь новину, щось вам відкриється, що змінить якусь ситуацію, її бачення. Але це така собі ваша точка росту, точка внутрішньої свободи. Якби дізнатися правду – це завжди добре, навіть якщо спочатку вона і не дуже то і приємна. Підтримка наша, карта Башта. І карта у нас говорить про руйнування, руйнування якихось старих ілюзій. І саме в цьому ваша підтримка. Те, що розсиплеться, це не ваше.
І хоча це, звісно, може якось боліти, але воно звільняє вас від цього тягаря ненужного. То, що фундаментальне, кріпке, воно не розрушиться. Розрушається лише те, що вже себе віджило. Тому довіртеся цьому очищенню і відпустіть цей тягар. Саме зруйнування будь-яких ілюзій вас підтримає. Майте на увазі, що руйнування цього старого – це не кінець, а лише початок чогось нового і значно кращого. Ви якби звільняєте місце для нового. І порада на місяць у нас туз кубків. Туз кубків говорить, що після цих руйнувань у вас відкриється серце. Прийде пора зцілюватися, дозволити собі відчувати, дозволити собі якусь нову емоційну можливість. Це карта любові, натхнення, душевного оновлення. Порада цієї карти – дозволь собі плакати, любити, відчувати. І саме це буде твоєю силою, тобто відкрийся цим відчуттям. Якщо зробити підсумок, то червень у нас такий не з простих, але це місяць внутрішнього очищення і зовнішніх викликів. Бережи свої емоції, не давай зовнішнім людям впливати на тебе і твої рішення, приймай їх самостійно. Це я кажу про цього коварного чоловічка. У фіналі місяця у нас нові почуття та емоційне оновлення. Тому бажаю вам гарного червня, попереджений, значить, соломка вже підстелена. Хто бажає особистий розклад на червень, звертайтеся в особисті та в Instagram. Гарного місяця, мої любі водолії, і до зустрічі! Пока-пока!